Скандальний екс-депутат «Слуги народу» Олександр Дубинський знов потрапив під приціл журналістів. В цей раз медіа обговорюють, що він через своїх посіпак розпилював гроші через медичні заклади Київщини. Давайте розбиратись. Олександр Дубинський – народний депутат Верховної Ради, колишній член партії «Слуга народу» та журналіст у минулому. Відомий своїми безглуздими та проросійськими висловами, а також багатою колекцією у гаражах своїх розкішних будинків.
Мама любит скорость.
Нещодавно КиївВладі стало відомо про те, що нардепа Дубинського звинувачують у контролі медсфери Київщини. Детально про це розповів воїн з тяжкими пораненнями Олег Симороз. Він проходив реабілітацію в Київській обласній лікарні номер два та запевняє, що волонтер Дубинський рейдернув цю лікарню.
В обласній клінічній лікарні номер два відкрилося нове е, відділення реабілітації. Коли я дізнався, що зграя недобитків олігарха Ігоря Коломойського вирішили наживитися на цьому, вирішили просто рейдернути цю лікарню, я вирішив, що я точно не можу мовчати, і я буду робити все можливе, щоб цьому запобігти.
Результати розслідування вас шокують.
Вдумайтесь, підсанкційний народний депутат Саша Дубінський, котрого Сполучені Штати наклали санкції за зв'язки з Федеральною службою безпеки Росії, публікує документ, де стоять підписи медичних працівників, котрі є офіцерами, рядовим складом, сержантським складом запасу медичної служби Збройних сил України. І не тільки їх підписи, їх особисті дані.
Нагадаємо, що Олександр вже не слуга народу, тому за допомогою підставних усіх у вигляді такої собі помічниці Марії Кисельової, яка раптом стає генеральним директором лікарні і при цьому не має жодного відношення до медицини. Вона стає впливовою і, відповідно, Дубинський через цю людину може провертати свої брудні схеми.
І окрім самої жесті з рейдерським захопленням, я хотів би звернути увагу на не менш кричущому факті. Оця от пані Кисельова, котра є помічником Саші Дубінського, підсанкційного е, депутата, тепер, як генеральний директор, тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора, має доступ до всієї інформації про військовослужбовців, котрі проходять реабілітацію, котрі лікуються в Київській обласній лікарні. А це, на секундочку, вся особиста інформація про військового, це, на секундочку, характер поранення, місце поранення, умови бойових дій, в яких було е, отримано це бойове поранення. Ну це просто, це не вкладається в голові. Людина, котра є правою рукою підсанкційного депутата, котрий зв'язаний з Федеральною службою безпеки, має доступ до інформації про українських військових. Ви що, зовсім з глузду з'їхали?
За даними військовослужбовця, мета призначення Кисельової в тому, щоб люди, які стояли за нею, могли безперешкодно заволодіти земельною ділянкою лікарні. Мова йде про п'ять гектарів території. Виявляється, що Марія не єдина помічниця Дубинського, хоч і намагається впливати на те, щоб збагачення пана Олександра було безперервним, незважаючи на санкції і ту велику кількість дезінформації, яку розповідав він на користь Ерефії.
Тут не обійшлося і без Володимира Тимофійчука. Він був співробітником Олександра на каналі один плюс один. тридцять першого серпня двадцять другого року очолив базу спеціального медичного постачання. Через час на сайті «Прозоро» компанія Володимира Тимофійчука виступає замовником миючого засобу на чотириста тисяч гривень. Деякі факти також ставлять під сумнів діяльність Олександра Дубинського. Зокрема, він знаходиться у базі «Миротворець» та є фігурантом антикорупційних розслідувань. Усе це зробило його діяльність різнобічною та обговорюваною в Україні. За інформацією ЗМІ, ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році Дубинський та його родина стали власниками двадцяти чотирьох квартир, сімнадцяти автівок, двох будинків і сімдесяти соток землі на загальну суму близько двох з половиною мільйонів доларів. Також він відомий своїми систематичними проросійськими та контроверсійними висловлюваннями, зокрема про зовнішнє управління Україною та біолабораторії.
Так называемая революция достоинства – это внешнее управление.
Також називав гасло «Слава Україні» нацистським.
Слава Украине, героям слава! Самое главное в том, что это приветствие по сути является нацистским.
Ще один прокол у роботі Дубинського помітив рух «Чесно». Повідомляє, що за період від початку двадцять другого року до травня двадцять третього року пан Дубинський пропустив шістдесят відсотків голосувань.